Привіт-привіт! Ще хотів записати одне велике відео для Ютубу. Спробуємо. Нагадую, якщо ви бачили мої відео в TikTok чи в Інстаграмі, підписуйтесь на мене. Тут додаю посилання на сторінки. Хотів підняти таке питання про бушні коробки, якщо у вас вдома вони є, і ви хочете відправити посилки саме в них. До прикладу, вирішили ви відправити посилку комусь, і у вас вдома були ось такі, до прикладу, три коробочки. Да? І ви думаєте, зекономлю на пакуванні на новій пошті, вони ж за коробки мільйони гребуть. Але, на жаль, дешевше не буде. Поясню чому. За посилку, якщо ви відправите трьома місцями, ви заплатите майже як за три повноцінні посилки. А якщо ви купите на пошті, до прикладу, ось таку коробку, в котру влізуть ось всі три ваші, ви заплатите тільки за одне місце. Так відправляти набагато вигідніше. Тобто зараз специфіка відправки на новій пошті така, що чим згрупованіший ваш вантаж і в одній він коробці, тим дешевше буде. Це я розглядаю формат саме посилок. Тобто посилок, що в основному користуються люди, це не якісь там бампера, що відправляють і таке інше. Це стосується саме формату посилок. Тобто, якщо ви вирішили зекономити, відправивши в трьох своїх коробках, то я вас розочарую. Дешевше буде відправити в одній коробці великій. І неважливо, вона може бути і ваша. Можливо, ви купите навіть на новій пошті цю коробку, але все одно, от в даному прикладі відправка буде дешевше, якщо ви купите коробку формату 30 кг на пошті і відправите однією посилкою в ній, чим ви принесете на пошту три, до прикладу, такі посилки. Три таких не посилки, а коробки. Тому, якщо я був комусь корисний в цьому варіанті, то підписуйся на мене. І не забувай про TikTok, Instagram і все таке інше. І пиши коментарі. Пиши коментарі і став лайки. Дуже дякую.